До 8 березня лічені дні, тому традиційно Житомир.Інфо завітав на квітковий ринок, аби дізнатися про цьогорічний асортимент та ціни на букети. Тюльпани заполонили прилавки. Одна квітка коштує 40 гривень. Також пропонують яскраво жовту мімозу, яку переважно продають на вагу.
Тюльпани стоять 40 гривень, тюльпани з міста Житомира, мімоза 150-100 грам.
Дивлячись, в якому состоянии, 100-150 за 100 грам. Це буде десь 450-500 гривень. Гарна мімоза, вона довго стоїть. Тюльпанчик приблизно, візьмемо 10 тюльпанів, та ж ціна буде.
Скажіть, це дорожче, ніж минулого року?
Та ж сама ціна. Хоча растаможка була дорожча.
Тюльпанчик 40, розочка 40, гвоздичка 25, розочка метровочка по 100. Це всі Голландія. Своє виростити не можна, тому що все дорого. Пленочку колись можна було купити дешево, а зараз дуже дорого.
Це переважно Голландія і наш український. Класичний по 40 гривень, піоновидний по 50. Типу ось такий піоновидний і там жовтенький є. Вартість мімози за гілочку приблизно 200 гривень. Букети стартують від 300 до 1500.
Скажіть, що найдорожче? Мабуть, троянди?
Мабуть, троянди. <laughs> Мабуть, троянди, мабуть, гортензії, мабуть, екзотика. Іриси в цьому році дуже дорогі.
Порівняно з минулим роком взагалі ціни змінилися?
Підвищилась вартість приблизно на 10-15 гривень. Так.
Перед святом плануєте підняти?
Все, це остаточно вже буде вартість.
Ціни на троянди різні, все залежить від розміру квітки.
Ціни трошки піднялися, але вони ще піднялися на Валентина, так і тримаються. Але до 8-го більш підвищувати не будемо. У нас різна троянда. Ці 60 гривень, ці по 100 гривень, 80, 60 і самі верхні, то найдорожчі, то завезені з Еквадору, вони по 120 і по 150 гривень. Там метрова стовбур метровий і квіточка сама велика, дуже гарна. Вони всі зараз свіженькі. Ну, треба за ними вміти доглядати. Якщо дівчинка просто поставила їх в малу кількість водички і буде дуже жарко в квартирі, то будуть мало стояти. А якщо залишити їх завернутими, підрізати ніжку, додати ми даємо консервантик з собою, то будуть стояти довше.
Пропонують і різноманітні квіти у горщику. До прикладу, ціна на такі тюльпани стартує від 120 гривень.
250, а то 120. Одинарні тут по 3 штуки.
Перед святом плануєте підіймати ціни?
Ні, вже воно так і буде. Так ціна така й буде. Ось роза 250, цикламен 250, азалія є 250.
Отака колонхоя 200.
Тобто тюльпани найдешевші.
Да. Тюльпани, крокуси, ось крокуси 150.
Також продавчині запевнили, що кожен зможе знайти щось на свій смак та гаманець.